Український бренд, який займається виготовленням виробів з акрилу, створив статуетку у вигляді чоловічого статевого органа з колосками та гільзами всередині. У мережі пишуть, що прутень з житом та гільзами компанія продає за півтори тисячі гривень. В асортименті також є варіанти без колосків за тисячу триста гривень. Виробник повідомив, що гільзи їм передали військові з фронту на Донецькому напрямку. Користувачі мережі по-різному відгукувалися за таку ідею бренду, проте більшість обурена. Чимало людей вважають таке поєднання неприпустимим. Однак після хвилі обурення виробник чоловічих статевих органів записав відео, де заявив, що основа їхньої клієнтури саме військові.
І дев'яносто відсотків замовлень на ці вироби приходять від наших військових. Вони із задоволенням беруть наші прутні з гільзами та інші подібні вироби на подарунки собі та своїм близьким. Радіють, мов діти, таким диковинкам, а ми радіємо разом з ними.
Також чоловік запропонував людям вибачитися.
Надумане та хибне, але все ж похвальне відстоювання українських символів та честі наших військових переросло в хамство, срач та чергову зраду. Невігластво та сліпа лють керувала цими людьми, але варто бути терпимими. Тому кожен, хто вчора так бездумно лив бруд, сьогодні має шанс очиститись. Кожен, хто вчора писав слова образи, сьогодні може забрати їх назад.
То чи знімуть такий виріб з виробництва після хвилі обурення, невідомо. Однак об'єктивно ця статуетка – це цілковитий жах.